Добрий день. Вчора в Токіо відбулася зустріч прем'єр-міністра Японії Ішиби Сігеру з президентом Європейської ради Антоніо Коштою та президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Під час цієї зустрічі прем'єр-міністр Японії пан Сігеру заявив, що Японія та Євросоюз є партнерами, які поділяють спільні прагнення, і що Японія хоче тісно співпрацювати з Євросоюзом для підтримки багатосторонніх відносин та вільного відкритого міжнародного порядку, заснованого на верховенстві права. З європейської сторони свого часу прозвучало, що Японія є найближчим партнером Євросоюзу в Індо-Тихоокеанському регіоні, і вони мають міцні відносини, спільні інтереси і цінності. Обидві сторони погодилися, що безпека Європи є невіддільною від безпеки Індо-Тихоокеанського регіону, і що вони повинні працювати разом в таких сферах, як, увага, оборонна промисловість і кібербезпека. В сфері економічної безпеки вони серед іншого підтвердили співпрацю у зміцненні ланцюгів постачання критично важливих корисних копалин. Ну і в своїй спільній заяві вони додатково спеціально підкреслили, що Японія та Євросоюз підтвердили, що продовжуватимуть підтримку України та санкції проти Росії. Ну і що вони обидві сторони рішуче засуджують військову співпрацю Росії з Північною Кореєю. Як бачимо, сили добра мають об'єднуватись і більш тісно співпрацювати. На все добре.